Всім самий величезний привіт. Подивимось акції, ціни на продукти в магазині АТБ. Хочу показати вам найкращі знижки, покажу в цьому відео. Може, хтось ще скористається, тому що залишилось ще декілька днів, понеділок і вівторок, в середу вже нові акції. І подивимось зразу з вами ціни на овочі та фрукти в магазині АТБ. Банани по 64 гривні, я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Лимони по 85 гривень. Це дійсно лимони трішки подорожчали, бачу. Так, що тут у нас далі? Хочу подякувати за коментарі. Я дуже вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку і дякую вам за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, яблука по 30, по 26, кавуни без насіння навіть <laughs> 50 гривень. Перець солодкий 15,40, томати по 59 гривень. Потім оці, як їх називають, нектарини, але їх тут нема. По 66 гривень нектарини. Так, томати рожеві по 80, баклажани по 70, <clears throat> корінь імбиря 18 гривень, кабачки. Чому кабачки в магазині не падають ціна? По 23 гривні. Так, часник по 16 гривень, капуста по 11 гривень 55 копійок. Огірки по 41 гривні. Перець жовтий 18,70, перець салатний по 60 гривень. <clears throat> Диня Амал. Диня Амал хтось вже поламав. Так, і грейпфрути по 80 гривень. Картопля в акції по 16 гривень. В акції картопля. Буряк не бачу ці, бачу, по 18 гривень буряк. Цибуля з Марсу трішки подешевіла по 30 гривень. І цибуля, звичайна, також впала в ціні, це добре, по 11 гривень. Шампіньйони в АТБ по 94 гривні майже. Печериці. Печериці фасовані 500 грамів 56 і королівські по 43 гривні. Зелепузину купуємо у бабусь на ринку, да? Чи в переходах. І салат айсберг по 8 гривень. Далі, звичайно ж, з вами подивимось ціну на макарони. Розумний вибір. Горішки 24 гривні кілограм, 26,40 пружинка, також розумний вибір.
Мушля 26 гривень кілограм. Ну, зараз оці йдуть без знижки, але в акції є вермішель від своєї лінії 400 грамів 32 гривні. Також можна придбати ось такі кільця 32 гривні, також 400 грамів. Дивіться, це в нас іде не спагеті, а соломка від торгової марки Тая 11,50 за 300 грамів. 300 грамів. Точно 300 грамів. Так, потім ярка по 18,90 450 грамів. Своя лінія, локшина довга 32 гривні 400 грамів. Також 32 гривні соломка. І спагетті 400 грамів 32 гривні. Тверді сорти. До речі, мені треба теж приготувати, у мене лежить дуже довго вже. Так, гречка 25 гривень. Вибачаюсь, це не гречка, а ця подрібнена крупа гречана, а гречка 27,30. Теж подорожчала. До речі, покажіть, подивимось, по чому цукор сьогодні. А я бачу, що ціни на цукор зростають. Вже 34 гривні кілограм цукру. І зверніть увагу, це йде третя категорія, навіть не перша. Так, наразі на сьогоднішній день в акції в АТБ тільки олейна йде 850 грамів, 51 гривня. Ну і щедрий дар трішки дорожче. Так, покажу вам також найкращі знижки на чай. Зараз на Делюкс дуже хороша акція. Бачу знижки 20% по 52 гривні майже за чай від Делюкс. Батік гранульований 110 грамів 33 гривні. Зі знижкою чай від своя лінія 65 гривень. Я, мабуть, візьму, тому що він дійсно хороший. Спробуйте, я думаю, вам сподобається. 100 пакетів. Якщо боїтесь купувати, спробуйте ось цей 25 пакетів, він також зараз зі знижкою 35%, 19,40. Вищий сорт іде, це чорний, і є точнісінько такий самий, тільки з ароматом бергамоту, також 19,40. Знижка 40% на альпійський букет від Grace, 27 пакетів. Маккофе 70 грамів. Пробіжимось з вами по каві. Монарх Якобс вагою 280 грамів, 313 гривень. Як я вже сказав, я заокруглюю ті копійки. Ой, до більшого. Так, ось тут також на Якобс Крона Голд 75 грамів, знижка 40%. А власники карти АТБ можуть придбати карт Нуар, тільки власники карти АТБ, вагою 140 грамів за 200 гривень.
В акції кава Амбасадор Преміум та Стронг вагою 200 грамів преміум 210 гривень. І в акції Стронг вагою 280 грамів 290 гривень майже. В акції кава від Розумний вибір 220 грамів, це велике пакування, 113 гривень. І також зі знижкою непоганою кава від Своя лінія 120 грамів, 113 гривень. А ви вже бачили новинки? Мабуть, вже бачили новинки в магазині Амбасадор, <laughs> в магазині АТБ. Це кава у склі Амбасадор, презентабельно, 190 грамів. Якобс Крон, пів кілограма. Еспресо Якобс 230 грамів, 102 гривні. Кава Еліс в зернах 100% арабіка 500 грамів. Знижка 40% на Амбасадор Преміум 250 грамів, 116 гривень. А ви їсте ковбаску до пюрешки 500 грамів першого сорту, знижка 40%, 60 гривень 90 копійок. Зі знижкою 20% салямі мускатна. Хто купував ось цей хлібець селянський в АТБ? Залишайте, будь ласка, свої коментарі, як він вам на смак. Будемо вам вдячні. Він без акції, просто запитую вас. В акції філе куряче по 20 гривень майже за 100 грамів. До пюрешки сосиски з м'яса птиці першого сорту 450 грамів 70 гривень. До макарошків з м'ясом птиці вагу не бачу. А, це йде за 100 грамів ціна. Так, в нашому АТБ забрали всю губернську напівкопчену, вона з хорошою ціною зараз. В акції йде зараз Своя лінія салямі баварська. Знижка 30% свининою елітна. Знижка 20% на крабові палички делюкс охолоджені 250 грамів 54,40. Також хороша знижка 40% на пасту Своя лінія океанічною та копченою сьомгою. І також паста з креветкою 180 грамів, також знижка 40%.
2 гривні 17 копійок за яйця. І найдешевші яйця в АТБ — це квочка першої категорії 36,40. Але, мабуть, краще вже взяти ось ці вищої категорії, квочка домашні. Так, світло то є, то нема. Крабові палички 500 грамів. Вони йдуть заморожені. 72 гривні. І делюкс заморожені теж хороша знижка, 250 грамів, 46 гривень. В акції лосось свіжоморожений 340 грамів. В акції пельмені «Мішутка». Так, і ось ці пельмені з яловичиною та свининою. Тут 900 грамів, 122 гривні 50 копійок. Власники карти АТБ тульчинку можуть замовити, <laughs> купити 180 грамів. Зі знижкою Монако, а полуничний десерт пів кілограма морозива. І оце морозиво також зі знижкою хорошою 50% Магнат. В акції полуниця манго 500 грамів морозиво. 40% знижки на королівський смак, преміум майонез, вага 500 грамів. Цей майонез дуже смачний від Чумак. Вага також 500 грамів. Не бачу вагу. Да, 500 грамів. Пробіжимось з вами по приправам. Американська. До картоплі я робив навіть за цим рецептом, що тут дуже сподобалось мені. Італійські трави 9,90. Паприка копчена мелена теж дуже хороша. Спробуйте, хто ще не купував. Власники карти АТБ можуть придбати ось цю приправу універсальну 12 овочів та трав вагою 150 грамів за 24 гривні 50 копійок. Коріандр 40 грамів 7 гривень 80 копійок. Куркума 10,30, 9 гривень приправа до м'яса, також 9 гривень приправа до плову. Власники карти АТБ можуть придбати свинину тушковану вагою 520 грамів за 82 гривні.
Смачні каші, дійсно смачні. Я їх купував зі свининою горохова та гречана по 42 гривні горохова і 41 гривня гречана. Сардина торгової марки Море 20, так, де? Ось, вибачаюсь, 44 гривні. А це у нас іде кілька з фасолею від Море. Щось вона мені не сподобалась геть чисто. Кілька. Так, може кільку взяти спробувати, може вона буде смачна. 28,30. Сардина бланшована в олії від Боцман 44,50. Ключ написано. А де ж вона є? Оця сардина. Оця, мабуть, да? З додаванням олії, да. Ось ця з ключем 44,50 і 44 гривні бланшована в олії. У акції королівський смак до шашлику та лагідний по 250 грамів 16 гривень 20 копійок. Хороша знижка 40%. А це в нас ідуть соуси густо чи густо? Густо. 180 грамів 18,50. Маргарита. І також ще ось цей карбонара 18,90 також. Зараз пройдемось по молочному відділі. Крем-чіз 57,60. В акції усі сирочки з усіма смаками Моліндам по 16,30. Бачу, розкуповують закуску від своєї лінії. Шинка з сиром 200 грамів. Так, бринза від Кому. Та оця штучка, як її називають, фета. Так, що ж воно падає все? Це я також візьму зараз собі на грецький салат. Моцарелла 125 грамів 46,60. Ви бачили новинку? Кефір густий по-фермерськи в магазині АТБ від торгової марки Ферма. В акції зараз молоко від Ферма 3,2 жирності. На цьому, взагалі цього тижня, здається, нічого не було по сметані в акції. Дивіться, тільки ось ця 7%, вона така ріденька, ще й 370 грамів. Так що сметани в акції тільки, ну, нічого нема, тільки оця. Глазуровані сирочки, також бачу, що хороша знижка.
Живий йогурт, біфідо-йогурт яготинський. Так, Активія полуниця. Власники карти АТБ можуть придбати за 42 гривні. В акції Лактонія йогурт маленький 290 грамів 20 гривень. Так, це якась новинка від Злагода для маляток. Персик, йогурт. По 17,90. Показую вам як новинку. Зі знижкою Лактонія Імун Плюс. Тут 4 штучки. Ну, одна коштує 13,50. Власники карти АТБ M&M's можуть придбати за 31 гривню. Так, давайте пробіжимось по цукеркам, які йдуть на вагу. Від АВК по 18 гривень за 100 грамів. Шарм, а що, весь ось цей весь повигрібали, <laughs> бірюзовий, 26,60. Від Лагода десерт, тістечка 26 гривень. Ромашка йде своя лінія 14 гривень. Хороша знижка на труфальє АВК 20 гривень 70 копійок. Так, ну ось це, здається, писали, що смачні цукерки, я ще не куштував, не пробував. Вони по 17,65. І ласка. А оці цукерки дуже смачні, вони дійсно дуже смачні, мені подобаються. 17,70. Так, не знаю, це якась новинка на поличках в магазині АТБ. Ось таке печиво, схоже на з висівками. Мюслі. Ну, подивимось. Я обов'язково візьму, коли вона буде зі знижкою. Зараз 62 гривні без знижки, 260 грамів. Ловіта від Рошен також в акції по 24 гривні. Від своєї лінії печиво зі смаком вишні 120 грамів 19,60. Печиво Чікі-Чікі. Хороша ціна на печиво Джулія від Деліція 310 грам 25 гривень. Ой, оці пряники дуже смачненькі. Вони по 26 гривень 300 грамів, треба взяти. Вони дійсно дуже смачні. І є такі самі, також 300 грамів по 26 гривень. От хочу сказати, навіть бабуся, яка не має власних зубів, може скуштувати ці пряники. Я завжди бабці купував <laughs> свої, вона макала в чай і так їла. Вони дійсно м'ягенькі, дуже файні. Зі знижкою Міленіум з мусовою начинкою 29,50. Ну це вже взагалі Міленіум 61 гривня в акції. Це капець повний, друзі. Мілка з вишня крем Хороша ціна, знижка 30% на великі шоколади від Рошен Лакмі 96 гривень. В принципі, останній раз вони були по 74, пам'ятаєте? В акції. Тут багато різних смаків. 96 гривень будь-яка. Встигніть купити ось цей Рошен, тому що ціна, подивіться, яка ціна, майже 70 гривень без акції, а оцей ще по 40 гривень. Так що встигніть ще взяти по 40 гривень. Мацюпоньки Міленіум по 12 гривень. Знижка 30% на вафлі Рошен. В акції локшина швидкого приготування зі смаком курки. Хочу спробувати, візьму. Так, вони по чому? По 11,60. Це як новинка, мабуть. Ще й зі смаком сиру, але вона без акції. А оцю я останню забрав. В акції зараз квас Ярило, але тільки один, оцей білий. Вода Бювет, 1,5-літрова, не газована. Власники карти АТБ знаменівську воду 2-літрову сильно газовану можуть придбати за 13 гривень. Водичка Бювет сильно газована 13,80. Бачу, розкуповують живчик, але знижка не дуже велика. Ну, все одно вам покажу. Він іде без газу. 39 гривень. 2 літри, 2 літри. І також газований. А ось таке сітро від Оболонь, також 2 літри, можна придбати теж з хорошою знижкою. Ну і, звичайно, не забудьте за чипси та за сухарики. Зараз на них знижка 40 та більше відсотків. Це до футбольних тижнів. А я вам хочу побажати економних покупок і всього найкращого. До зустрічі.